Зовсім зігнута, хвора, але Господь змилостився над нею і зціляє її. І, як написано в Євангелії, вона була сатаною зв'язана, тобто цю хворобу на неї темна сила наслала. І тут така цікава річ. Господь перемагає дьявола, для чого він і прийшов на землю. Але тут демон з цієї жінки переходить зразу на начальника собору. Начальник собору, здавалось би, вже ж він має знати, да, вчення старозавітне. Але в нього входить демон, і він починає негодувати, що є 6 днів, от тоді і зціляйтеся. А зараз субота, тобто така сліпота, страшна сліпота. І для нас, дорогі брати і сестри, це має бути уроком. Великий вселенський учитель і святитель Іоанн Златоуст сказав, що кожен віруючий має жити праведно, по заповідям Божим, бути успішним, бути таким, знаєте, бадьорим, віра вогняна должна бути прикладом усьому. Але якщо цього немає, якщо людина не в змозі своїм життям світити іншим і словом когось наставляти, то тоді Господь посилає скорботи, хвороби різні. І тоді вже, це вже другий етап нашого спасіння, терпіти ці хвороби і скорботи. І що б не сталося уже, не треба в ропот впадати, тому що це для нас навпаки має бути знаком таким благоуспішним, що Господь нас не полишає, що Він нам дає таким образом шанс для спасіння, якщо ми будемо терпіти це все безропотно, будемо нести свій хрест. Тому якщо якась неприємність вдома, в обставинах, там, серед родичів, ми маємо пам'ятати, що за це на нас наслано за неісправність нашу. І от цей випадок з жінкою це зайвий раз підтверджує. Колись один розповідав чоловік, що у нього був гріх такий, він зайвого за столом любив випити. Пішов на сповідь, і батько йому каже: ну, випив там цю чарку там, а він: а можна дві, можна три. Ну, каже, три, все, і досить. І більше ні. Все, поняв? Да, все, зрозумів. Іде черговий раз на застілля, і випив вже три чарки, але ж рука тянеться, пиво принесли. От. Тянеться рука, бере відкривачку, Відкриває своє пиво і ріжеться цією відкривачкою, порізав собі руку. Ну явне ж знамення, що зупинись, ну досить тобі, ти ж знаєш свою слабкість, що жінка буде переживати, діти будуть на тебе дивитися. Але ні. І після цього настільки йому це запам'яталось, що він почав відчувати дійсно свою гріховність. Наша біда, що ми не відчуваємо, брати і сестри, своєї гріховності, не бачимо своїх гріхів, не пам'ятаємо їх. А треба пам'ятати і гріхи, і милості Божої, і навіть записувати, які мені милості Божі були в житті моєму. Там-то і там-то міг загинути, а не загинув. Там-то і там-то там хвороба така відійшла. Там-то і там-то інші милості Господь послав через родичів, милість послав, і через ще інші обставини. І також і гріховність треба пам'ятати, щоб коли щось прийде, людина не казала, за що мені це? Святий Ісаак Сірський казав, що Господь, його суд, якось він так казав, несправедливий. Ну так, знаєте, напівжартома він казав. Чому несправедливий? Тому що по справедливому суду Божому, от, багато із нас вже мало бути під землею, там, в темниці адовій знаходиться. А Господь спас нас, поміг, підтримав, не загубив, не наслав на нас ні хвороби, ні смерті. Тому суд Божий, він милостивий більше. І ми знаємо з митарств, історії митарств, що навіть якщо, коли душа вийде з тіла, буде перевага невеличка злих діл над добрими, переважає людинолюбство Боже. Отак ми знаємо. Ну, а взагалі, заупокойні молитви – це взагалі дар Божий, милість Божа роду людському, тому що інакше взагалі би мало хто спасав себе. А так ми маємо шанс, більшість з нас, спастися. Тільки ми з вами, дорогі брати і сестри, не ослабляли в своєму наміру, не виправдовували себе, що мене там хтось вимолить і тому подібне. Це мається на увазі, коли людина невільно согрішає, коли вона в невіданні согрішає. От. Особливо це стосується молодих людей, які часто дуже не усвідомлюють, що значить життя, воно їм здається далеким, великим, безмежним. А ми з вами, вже хто перетнув 50 років, знає, що це не так. Амінь.